Мені сказали, глаза используй. Ну я пиздец как сомневаюсь, он три секунди можна
Дивись під ноги.
Добре, зараз.
предугадать.
Так, а тепер має бути Себас лапку. Так. Ого, аж дві лапки. Психанув. Дуже радий, значить, бачиш, Рина Гора. Давай, торчи Pull Vanish. Психанули.
Перша група розподіляє.
Так, ще м, рановато було, ладно, я стримую D P S трішки.
Вибігли.
Друга група розподіляє.
А я візьму бомби.
Дивись під ноги.
Дивимося під ноги.
Перша група розподіляє.
Здаю щити. Перебігли.
Я не зміг, guys.
Друга група розподіляє.
Так, ці твої бомби.
Дивись під ноги. Перша група розподіляє.
Угу. Ближче, ближче, кучу. Ага. Угу. Готуємося. Перейшли.
Так, ці візьму знову твої.
Друга група розподіляє.
Треба лапку.
Дивись під ноги.
Обережно ноги.
Друга фаза.
Друга фаза.
Онови розхід.
Угу. Викидуйте.
Онови розхід.
Зберіться разом.
І викинули. Ага. Совки. Один під боса занесіть, один під нос. Вайп. Ні, дивіться. Обережніше з совками.
Дивись під ноги.
Один під босом, два по бокам.
Да-да-да. Зараз поставили трикутником, але не тим. Це критично важливо, бо можемо лег- дуже легко запутатися. Майте на увазі.
Угу, коричневий, обережно. Соуки поставте, соуки поставте, не оверлапте соуки.
A O E.
The fuck is on?
Ви так боїтесь під боса зайти чи що?
Dodge.
Я теж не розумію, якщо чесно.
Онови розквіт. Dodge. Dodge.
Викидуйте.
А ладно тут.
Дивись під ноги.
Буде поганий солт, морально налаштовуємось.
Bait. So.
Зберіться разом.
Чекаємо, готуємося йти. Пішли, пішли.
Обережно, пішли, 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 йдемо, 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 можемо не встигнути, обережно.
Молодці, сіфіст бомби. Сіфіст бомби.
Дивись під ноги.
Ага, бачу, йдеш, молодець.
Ноги. Давайте, щоб без, без наступних ходів.
A O E.
Піднажміть DPS-ом, здавайте. Не тримайте.
A O E.
Все, здається, все є.
Зміна фази.
Відійшли, відійшли.
Поїхали. Рейнджі набрали range.
Третя фаза.
Run!
Під боса знову вернулися.
Sorry. Трохи загрів.
Це танківська, стійте, стійте, це танківська.
Це танківська, обережно.
Ау.
Фіст забирай.
Так, блейзи. Не наводьте в рейд блейзи.
C. So. Soak.
Каністри.
Соуки.
A O E.
Знову те саме. Перша зліва, друга справа.
Онови розквіт.
Дивись під ноги.
Вибігли.
Побігли, тікаємо.
Побіжали, побіжали, побіжали.
Далеко, далеко, далеко прям.
Повернулися.
Там хтось дуже out of range.
Вибігай, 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 вибігай. Вибігай, вибігай, вибігай.
Не туди.
Вибігай нахер. Tank.
Не брейд, please.
Збирай бомби.
Це tank іщу, обережно. Блейзи, дивимося під ноги. Угу. А де?
Бомби збирай там дві. Фіст бомби.
Ен- Ой, ні.
Що це було?
Щось я не знаю. Це an issue of tank. Виключно. Ага, заніс, викидуйте, якщо немає сенсу. Це фіц залагав чи що, чи у нього знову клава не працює?
Soak.
Да, схоже на то.
Ні, просто у мене немає ВАшки, тому що я коли прошлый раз вопрос задав, мені сказали, глаза используй.
Окей.
Ну я пиздец сомневаюсь, на три секунди можна сказати,
Добре, зараз. Тікаємо.
Розбіжались, розбіжались.
Ноги.
Bomb incoming.
Зараз тоді розберемося.
Soak.
Каністра сок.
Угу, викидуйте. Викидуйте, викидуйте, викидуйте. Вибігли, вибігли, вибігли. Трошки далі ви відбіжіть, щоб не заспавнився soak в цій штуці.
Дивись під ноги.
Відведі боса, відведі
Вибігли, вибігли, вибігли.
Тікаємо, тікайте, тікайте, тікайте. Повернулись.
Bomb incoming.
Tank.
Все, зупиняйся, збирай бомбу там.
Блейзи, обережно.
Soak. Soak.
Знову те саме, soak.
A O E.
Про якщо вам боляче, прожміться.
Дивись під ноги.
Вибігли.
Вибігли.
Bomb incoming.
Tank. Обережно.
A O E. Dodge.
Прожміть щось персональне. Буде неприємно. Ага, бачу. Блять, не зміг забрати.
Несу, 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 несу.
Викидуємо, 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 викидуємо.
Self soak.
Soak.
Дуже поганий soak.
Блять, де він? Ага, поняв. Перша група, зайдіть під сейвами якими-небудь. Поможіть мені. Наче є, добре. Угу. Зараз буде танківська механіка. Tank, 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 tank. Добре.
Залишайся, збирай бомби.
Let's fucking go!
Рано. Let's fucking go!
Вибачаюсь, був не прав, три, три пула було.